У Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася творча зустріч за участі головної редакторки журналу «Жінка» Тамари Маркелової та письменниці-казкарки Анни Григорович. Детальніше у сюжеті.
Незабаром журналу «Жінка» виповниться сто п'ять років. Тираж видання становить десять тисяч примірників. Сьогодні це не лише жіночий журнал, а універсальний часопис для жінок і чоловіків. Адже, як зазначає Тамара Маркелова, чоловіки не менш видатні герої, ніж українські жінки.
Жінка – це любов. І тому ми виховуємо із наших сторінок нашого читача, ми його розуміємо, ми спілкуємося, розповідаємо історії сьогодні, і воєнні історії, і історії цивільних людей, жінок, які виїхали за кордон, які продовжують тут працювати в Україні, волонтерять. Про лікарів розповідаємо, вчителів, науковців, військових.
Журнал «Жінка» також почав публікувати матеріали про захисників, які перебувають у полоні або загинули, віддавши своє життя за незалежність України.
У наших рубриках ми розповідаємо і для батьків, і для дітей, даємо багато корисної інформації. В першу чергу це патріотичне виховання, це любов до батьківщини, до України, щоб ми знали своє коріння, щоб ми знали, що нічого любого на цій землі, крім України і нашої української землі, немає.
На обкладинці журналу Анна Григорович, яка неодноразово писала для видання статті, щиро ділячись своїми емоціями. Цього разу в журналі опубліковано інтерв'ю, у якому письменниця розповіла про своє життя, родину та про творчість.
Сьогодення дуже стресове зараз у мене. Мій чоловік і мій син, вони в лавах Збройних сил захищають нашу країну. Чоловік отримав важке поранення в минулому році, у вересні, і тільки трішки він прийшов до тями, повернувся на свої позиції до побратимів. І тому в такому житті, коли твої рідні, твої близькі, вони під постійною цією загрозою, я розумію, що творчість, вона необхідна.
Зі слів Анни Григорович, вона відчуває велику відповідальність як письменниця не мовчати, а писати для дітей. Наразі авторка працює над продовженням книги «Три дні із життя Єви».
Це книжки із серії «Таємнича Гріандія», які я придумала і про які я мріяла вже багато років. І от нарешті мрії здійснюються. І скоро, може через місяць, вийде друга книга із серії «Таємнича Гріандія», яка є продовженням книжки «Три дні з життя Єви».
На захід завітали студенти Черкаського кооперативного економіко-правового фахового коледжу. Ірина Лукашик каже, такі зустрічі є цікавими Цікавими та необхідними, адже живе спілкування сьогодні цінується як ніколи. А щирі життєві історії людей надихають і спонукають замислитися про події, які відбуваються навколо.
Ми сьогодні прийшли в це видавництво, щоб дізнатися про журнал «Жінка», про життя їхніх родин.
Нести це масам е, людей, щоб люди могли або не повторити таку якусь або ошибку, або, ну, щоб е, люди знали, що твориться в країні, що відбувається з людьми, що може статися з ними в повсякденні, в будь-який момент дня, там, ночі.
Журнал «Жінка» має столітню історію і дуже приємно, що пані Тамара знайшла час поспілкуватися з читачами бібліотеки, адже багато хто з них виростав разом із цим виданням, каже Катерина Вербівська.
Багато хто із тих людей, які сьогодні є нашими читачами, вони виростали з цим журналом, вони рвали у мами сторінки у цьому журналі для того, щоб вирізати красивих е, жінок. І, і тут вразі цей журнал сьогодні в нас ожив. Це, це дуже велика радість для, мабуть, для всіх тих, хто цінує і цінував, і, і хто буде цінувати е, спілкування, живе і неживе спілкування, таке, яке є на сторінках цього журналу.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Атмосфера зараз розділена двома різними баричними утвореннями, тому Західна і Південна Європа відчуває вплив циклонічної системи. В Іспанії прохолодніше, ніж в Україні. Вдень лише вісім-п'ятнадцять градусів тепла. А Італія готується до потужних злив вже найближчими днями. Східний антициклон забезпечує на Черкащині переважно сонячну суху погоду з вісімнадцяти-двадцяти градусів. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, найближчим часом погода не зміниться. вісімнадцятого квітня потужний антициклон збереже схему блокування дощових циклонічних вихорів та проведе першу репетицію літа. Погода на Черкащині зупиниться на позначці сонячно, сухо та комфортно. Стовпчики термометрів підвищаться вночі до семи-дванадцяти градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси. Наші предки відзначали цей день як останній, коли ще ймовірні заморозки. Після вісімнадцятого квітня влада зими втрачена остаточно. Настає справжній сезон тепла і сонця. Також не забуваємо, що разом з теплом зростає і небезпека. Показник горимості в екосистемах області сягне надзвичайного п'ятого класу. Тож дотримуйтеся правил пожежної безпеки і без крайньої необхідності не розпалюйте вогнище.